Онлайн-курс «Як навчати дітей мінної безпеки» для освітян, рятувальників та поліцейських, присвячений ефективному викладанню мінної безпеки дітям і підліткам, запустив дитячий фонд ЮНІСЕФ спільно із Міністерством освіти і внутрішніх справ України та Держслужбою з надзвичайних ситуацій. Курс має дві версії. Одну розробили для освітян, другу спеціально для працівників ДСНС та Національної поліції. Тож далі будемо говорити про цей курс і не тільки. Доєднуємо до нашого ефіру речника Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи ознайомлені ви із цим онлайн-курсом «Як навчати дітей мінної безпеки»? Розкажіть, будь ласка, як його оцінюєте і наскільки взагалі зараз активно працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій проводять ось таку просвітницьку роботу серед школярів, серед підлітків?
Звичайно, ознайомлений з курсом, я навіть зареєструвався, відповідно, перший модуль я пройшов, інші модулі будуть у січні відкриті. Якщо оцінювати цей курс, то вкрай необхідний, це зручно як для працівників ДСНС, так і Нацполіції, так і для освітян. Там, дивіться, усі матеріали ЮНІСЕФ і разом з ДСНС для використання у роботі з дітьми різного віку, зосередження на чотирьох аспектах мінної просвіти. Тобто, перший – це який вигляд мають небезпечні предмети. Це важливо знати, тому що дитина має чітко візуалізувати, що собою представляє вибухонебезпечний предмет. Якщо ми маємо дивитись на теренах України, які ВНП використовує ворог, то їх дуже багато, вони різноманітні, починає від міни пелюстки невеличкої, яка, до речі, приваблює дітей, закінчує бойовими залишками ракет. Тому тут ми викладаємо перше вигляд. Друге, де вони можуть бути. Це теж важливо, тому що всі чомусь думають, що вибухонебезпечні предмети мають бути саме там, де йдуть бойові дії. Вони, окрім того, ще можуть бути на окупованих територіях, в водоймах, на полях, лісах і так далі. На цьому теж акцентується, де вони мають бути. Третє – це попереджувальні знаки, як їх розрізняти, що вони собою представляють, де вони встановлюються, якого кольору, що вони означають і чого не потрібно робити, коли ми бачимо ці попереджувальні знаки. І як потрібно діяти. Це, відповідно, заключено, що треба робити дитині, коли вона, відповідно, виявила вибухонебезпечний предмет. А що класно тут, що кожне заняття Воно фактично розроблено для тої чи іншої вікової групи, для маленьких, для старших, фактично для підлітків, для того, щоб не було скучно це все дивитися, сприймати інформацію. І там брали участь досить велика команда, зокрема, це і психологи, це і вчителі, педагоги, працівники ДСНС і так далі. Тому я думаю, що дітям буде цікаво, але це програма не для дітей, а саме для дорослих. Фактично, як треба викладати. Тобто як для Національної поліції ДСНС, так і для освітян, для вчителів.
Ну і, пане Олександре, як загалом діти реагують на подібну інформацію, коли ваші працівники, ваші колеги спілкуються з ними, роз'яснюють ось ці основи мінної безпеки, наскільки активно вони схоплюють і наскільки вони готові жити в таких реаліях війни?
Ви знаєте, діти по-різному сприймають, звичайно, з цікавості, тому що, ну, особливо хлопці. Хлопчикам вони більш схильні до ризику, їм більш цікаво, вони цікаві мінами, боєприпасами і так. Щоб збити цю активність саме, треба правильно підходити і правильно інтерактивно проводити заняття, тому що треба чітко, вони мають чітко розуміти, що це небезпечно для життя. Трошки статистики у нас, на жаль, з початку повномасштабної російської агресії 14 дітей загинуло від вибухонебезпечних предметів, за даними Міністерства оборони, і, відповідно, понад 70 отримали поранення. Це такі офіційні дані, і, на жаль, вони дуже і дуже сумні, але ми постійно проводимо роботу, зокрема, ця робота проводиться як і в загальноосвітніх закладах, так і в дитячих садках, як офлайн, так і онлайн, тому що, наприклад, такі регіони, як Херсонщина, Харківщина, вони не можуть повністю відновити навчання офлайн. Тому долучаємося як можемо. Залучена велика кількість працівників департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям. Курсують мобільні, заняття проводяться як в мобільних класах безпеки, так і звичайних стаціонарних класах безпеки. Мобільні класи у нас їх 15, 5 у нас поліції, 10 у ДСНС. Вони курсують в ті регіони, зокрема, які є віддаленими, там, де немає повноцінного навчання, це пріоритет для того, щоб розказати про мінну безпеку дітям і, до речі, і дорослим. Дорослі теж, до речі, сприймають нормально цю інформацію, долучаються. І навіть більше скажу, що потім діти навчають дорослих про заходи щодо мінної безпеки. Понад 2000 десь класів безпеки вже відкрито в освітніх закладах різного рівня.
Проведено безліч, десятки тисяч заходів і охоплено, ну, понад півмільйона дітей цими заходами по профілактиці випадків загибелі, травмування людей від мін та боєприпасів.
Пане Олександре, а ви зазначили, що цікавий цей курс тим, що тобто під кожну вікову категорію є окрема правильна подача, як подавати. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про ось ці окремі вікові категорії, я не пригадаю, ми говорили вже в нашому ефірі неодноразово про різні курси з мінної безпеки, і один із ведучих, з авторів такого курсу розповідав, що навіть от він собі думав, так, візьме міну, покаже, що це не можна чіпати, але по факту ми ж вчимо міну, яка вже так, яку тобто, але по факту вчимо, що ось такі предмети не можна чіпати.
Здетонувала таке.
Так? Тобто є такі моменти, коли ніби хочеться наочності показати, але розуміємо, що це нелогічно, так, нелогічно в цій ситуації цю наочність показувати.
Що це той предмет, <laughs> коли це неможливо.
Скажіть, будь ласка, наскільки по віковій категорії відрізняється якраз оця подача, що в якій віковій категорії, можливо, можете нам розповісти, як вона відрізняється, що можна говорити, що не можна говорити, як варто подати?
Ну, дивіться, там, де зовсім маленькі, маленькі дітки, до речі, розроблені ще і ігри для того, щоб було цікаво, ігри, загадки, відповідно, мультики. А для більш дорослих дітей це вже комікси, це вже більш дорослі, скажімо, мультики або відео. Для маленьких це такі книжечки більш дитячі і ігри для маленьких дітей, групові ігри для 12 дітей, ну, наприклад, для 12 дітей, для того, щоб було цікаво, для того, щоб можна було більше охопити дітей. І ці всі, скажімо так, додаткові матеріали, вони саме розрізняються по категоріям, по віковим категоріям. Окрім того, психологиня, наприклад, Світлана Ройс, вона додала ще свої методи, як треба викладати для того, щоб не порушувати дитячу психіку, тому що ми ж говоримо про вибухонебезпечні предмети, це загроза. Окрім того, ми застосовуємо і переходимо фактично на європейську практику застосування відповідно саме стендових матеріалів, 3D-стендів, для того, щоб діти не звикали до реальних вибухонебезпечних предметів. Це така європейська практика, а могли бачити саме на стендах ці вибухонебезпечні предмети. І взагалі це все пов'язано, звичайно, з поведінковими змінами. І саме головне задача – це змінити поведінку дітей, реагування і на вибухонебезпечні предмети і привити їм головне знання, що це чіпати не потрібно, телефонувати туди, підходити не потрібно, не можна і так далі. І все це має викладатися для різних, я не психолог, не можу вам тонко ще сказати, але залучена велика кількість фахівців для того, щоб та чи інша вікова категорія правильно сприймала цей матеріал і не було порушено якось психологічні аспекти. Це от важливо. Це величезна робота, проведена ЮНІСЕФ. ЮНІСЕФ зазвичай, коли робить такі матеріали, вони залучають дуже багато консультантів, психологів, педагогів, консультантів ДСНС, Нацполіції і так далі, для того, щоб створити такий якісний продукт, направлений на поведінкові зміни.
Пане Олександре, дякуємо за розмову, за ваші пояснення. Це був Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Ну, а